Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Цей влог для мене просто дуже особливий. Тут будуть подорожі, які мені насправді дуже сильно сподобалися. Особливо моя подорож в Україну. Але в першу чергу хотіла вам показати подорож, яку ми робили з подружками. Ми поїхали в Памплону, звідти наша, одна з наших подружок, вона там виросла з п'яти років. Насправді ми всі українки з України. В Памплоні це е, місто биків, скажімо так, в Іспанії. Це там, де починаються всі фієсти, де випускають биків на вулицю, де святкується Сан-Фермін. Е, дуже таке прям е, аутентичне свято в Іспанії, тому хто ніколи не чув, не бачив, то, будь ласка, пошукайте в інтернеті, там буде дуже цікава інформація, багато інформації, хто таким цікавиться. Також ми поїхали на, в інший, в інший город з Памплони, ми поїхали в Паїс Баско, це вже біля моря. Каже, <laughs> каже Лусія, це, там, це моя подружка, що вона ніколи не бачила такий пляж забитий. Таку масифікацію ми можемо зустріти в Аліканте, в Валенсії, але уж ніяк не, не, не в цьому городі. Не. Ця частина Іспанії славиться своїми пінчосами, дуже смачною їжею, дуже ситною їжею, дуже неймовірними краєвидами, морем, температурою, там завжди холодніше, ніж в інших частинах Іспанії. Ну, не знаю, чи холодніше, чи ні, але коли ми там були, там якраз була хвиля тепла, і я взагалі думала, що я там не доживу до пляжа. Як на мене, було ну, дуже сильно жарко, але воно не, <clears throat> не помішало нам все рівно відпочити і насолодитися краєвидами. Ви тільки подивіться, як то гарно, і просто насолодитися цим містом. Також ми потрапили на святкування, був день міста, і там були пеньяс, тобто люди збиралися в такі групи, вони там танцювали, виходили, показували, хто там який виходив. Як правило, ще вони в одинакових футболках з якимось там надписами, як називається їхня, їхня група і так далі.
Досить таки вражаючий спектакль, вони дуже емоційні, ну, як і всі іспанці, в принципі, було весело, було цікаво. Там ти можеш просто стояти, тебе можуть облити водою, і ніхто на це не ображається, це є норма. Ну, ось так вийшло, що ми якраз попали на ось ці святкування. Вони там собі танцювали і так далі. Потім, коли вже всі пройшли з музикою, то ми спокійно собі продовжували <laughs> ходити по городу і насолоджуватися тими маленькими такими затишними вуличками. На наступний день ми ще поїхали трошки на інакший пляж, піднімалися гори долини, як я кажу, <laughs> реально на високу гору. Я не знаю, скільки там було ступеньок, але дуже багато. На наступний день в мене була така кріпатура, я думала, що все. А, але воно того вартувало, я вам скажу, там дуже надзвичайний краєвид зверху, дуже там гарно на весь цей пляж. Як бачите, ось така, так пляж забитий, то є норма. Ще по дорозі ми знайшли ожину, підкріпилися. Ось тільки подивіться, яка краса, які сходи. І саме моя очікувана подорож – це в Україну. Після чотирьох років нарешті я повернулась додому, хоч і ненадовго.
Так, кадр з мого любимого Драгова. І такі зразу сумні кадри. Хлопці з нашого села. От.
Мені ще дуже пощастило, я змогла потрапити на перше вересня моїх племінників. Дуже задоволена була бачити їх там. Е, надзвичайно сумно, тому що так мало дітей і людей я, напевно, ніколи не бачила. Я сама вчилась в цій школі, коли жила в Україні. І насправді, ну, дуже мало було дітей.
Слава Ісусу Христу! Я думав, що вже всі заспали.
А це біля класу моєї найменшої племінниці, яка в четвертий ходить, і укриття. Це, напевно, було з таких моментів найважчих, що я могла помітити в школі, що були завжди сигнали, куди треба йти, якщо, якщо вдруг щось. Дуже змінилася наша церква, це наша православна церква, в яку також ходила я, коли жила в Україні. Ну, така краса порівняно з тим, яка вона була, ну, десять років назад, я не знаю, навіть не впізнати. Там і колодязь є, і квіти дуже гарні, все дуже доглянуте, все дуже акуратненьке. І насправді я просто була в захваті, дуже там гарно все зробили. Ну, як і всі, хто приїжджає за границі, першим ділом, що потрібно робити в Україні, це сходити в перукарню, сходити до стоматолога, <laughs> на манікюр, на педикюр, на брови, все треба встигнути. Я встигла зробити покраску волосся і стрижку. Дуже задоволена. Як завжди, це інший рівень. В Європі так не роблять, це сто процентів. Ну і трошки показати вам Хуст. Це місто, яке біля, знаходиться біля мого села. І ми повертались додому. Ось такими мальовничими дорогами. Моє село називається Драгово. Це найкраще село у світі, тому що це моє село, в якому я виросла. <laughs> Там дуже гарні краєвиди, гори, поля, і це просто щось неймовірне. Я обожнюю просто тако, коли заїжджаєш в село і дивишся на такі гори. Ну, хіба це не як з казки якоїсь? Дуже сумую завжди просто вийти на подвір'я, попити чай і понасолоджуватися нашими краєвидами. Ви тільки подивіться, який гарний краєвид у нас з двору.
Це Саша, ні?
В селі завжди багато роботи, і мій тато, нянько, як кажемо ми, щоранку мав потроху косити траву, тому що все заростає, території багато, і треба все чистити. Ми з сестрою їхали по гриби, і це хрест за нашої, нашої тітки, яку вбили на цьому місці, тому перед тим, як ти завжди е, приходить, як, як правило, моя сестра, тому що вона єдина, хто живе зараз в селі з нас трьох, і його прочищає, ухажує, спалить свічки, дивиться трохи за ним, приносить квіти, висаджує. Це дуже трагічна історія в нашій сім'ї. Її вбив власний чоловік, і він навіть за це не сидів. Тоді він відкупився, і моїй тітці було двадцять три роки, коли це сталося. І з тих пір на цьому місці поставили цей хрест, і туди ходимо ми, якби родичі, щоб її спам'янути і трошки тут поприбирати. Цього дня ми з сестрою поїхали збирати грибочки, це там, де раніше жила наша мама. В горах, звичайно, ми з Закарпаття, в нас завжди гори, всюди гори. І ви тільки подивіться на це. Ми назбирали десь два відра, буквально там за пару годин. Така краса.
І знаєте, такий е, розслабляєшся, поки ти це все шукаєш. І тим паче моя сестра це взагалі спец, я за нею ходила просто як секретар якийсь гриби збирала. Вона присідає і тобі говорить: там гриб, там гриб, там гриб, їх далеко видно з тими червоними шляпками, що в них є. Білих ми, здається, не знайшли. Ні, не знайшли того дня білих, але дуже багато ось таких червоняків знайшли. Деякі голубіночки ще знайшли, ці сироєшки їх ще називають. І якісь ще підлісники, мені здається, декілька, але майже всі були ось ці червоні грибочки. Помилуйтеся просто, яка це краса, як це гарно і як там дишиться, це просто щось з чимось. Там ще є ось такі е, ожини, дуже смачні. Я пам'ятаю, ми завжди ходили їх збирати і потім робили а, варення вдома з них, смачнюще. Ну, а це вже краєвиди з дому, де жила моя мама колись, ну, тільки до трьох років, потім вона е, переїхала жити там, де ми живемо зараз. І також там є хата, там мій дідусь жив, і там також живе моя тітка. Ось такий виноград моєї іншої тітки, <laughs> трошки нижче. Дуже смачний, ми собі трошечки нарвали, він вже був майже-майже доспіглий. Чуть-чуть йому не вистачало, і збирали, позбирали в них трошки горіхів. У них велетенські такі горіхи.
Покажи, як на твоїй руці, який гігантський.
Тільки подивіться на ці розміри. То ми трошки з сестрою пройшлися, позбирали й винограда, грибів, цих во, горіхів і просто насолодились тишиною, спокоєм і краєвидами.
Там є нормально видно.
Також ми вирішили посадити деякі гриби, ті, які були червяві, то їх потрібно було ось так перем'якати руками в воді. Ми туди ще додали е, дрожджі і також ще сюди додали цукру. Вони так постояли, здається, день. Е, і потім їх вже мама посадила, я це не зазняла, але вона їх там посадила десь у нас в городі. Так як город великий, то, в принципі, є де розбігтися.
Перша позиція, друга, Друга перелемба. Третя. Четверта. П'ята. Шоста.
Молодець! А, а покажи поклон, ні? Ти ж зробила позиції. <laughs> Молодчина.
Ще мене балували дуже смачними стравами з Закарпаття. Це є підбивані лопатки. Можете мені казати все, що хочете, але це є найсмачніше, що ви будете їсти у своєму житті. Признавайтеся, хто з вас їв таку страву. Для мене це зразу дуже така ностальгічна їжа. Я згадую своє дитинство, коли я приходила з школи, а мене вони вже чекали вдома готові. Тому для мене вони прям особлива такі, така особлива страва. Також цього року мама приїхала трохи раніше за нас з татом, і вона зробила пристройку до нашої хати і таку ось клумбу спереді. Закупила квітів, і ми вже їх там розсажали. Дуже гарно вийшло, мені сподобалося. Так приємно на це все дивитися. В тати, як завжди, нашого дуже багато роботи. Ось він тут на фоні з, на... з тими, з лошадями, <laughs> з коньми від нашого е, вуйка. То в нього було роботи обрізати всі ці дерева. Це мій племінник, який також мав роботи, йому потрібно було скосити весь город. Як бачите, село – це дуже багато роботи і для всіх вона знайдеться, ніхто не сховається. І, звичайно, я також не сховаюся. Коли ми були малими, то ми завжди ходили на цю річку, коли треба було мити коври. Ну і, звичайно ж, моя сестра використала момент <laughs> і запрягла нас всіх трошки <laughs> допомогти їй і помити всі ці коври ось таким чином, як в старину і в давнину. Єдина, котра насолоджувалася всім цим процесом, це моя племінниця Марічка. Поки ми там все мили, вона собі купалася і насолоджувалася своїм життям, літом, природою і річкою на Закарпатті.
Тих, тих, тю, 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 тю.
Вот.
Ще я зустрілася зі своєю подружкою, однокласницею, яку я вже я й не знаю скільки років не бачила. Ми поїхали е, в Хуст. Якраз ми так попали, це був день Хуста і була така велика фієста. І пінапаті, і, і все, що ви тільки собі можете уявити. І для дітей було дуже багато всього. І можна було заробити, хто більше простоїть на планці, заробити місяць безплатно в, е, в спортзалі. Ну, все, що можна було зробити для, для маленьких діточок. Їм було там дуже цікаво, всі раділи, сміялися. Дуже приємно було таке бачити, тому що навіть фієсти в Іспанії для дітей не настільки класні, як в нас на Закарпатті і в Україні. А це озеро, яке знаходиться біля мого села, або вже, скажімо так, вже в селі. Дуже класно там також відпочивати, там є і бесідки, де можна собі щось замовити і просто посидіти, можна порибачити, а можна просто насолодитися природою і ось такими краєвидами.
Так, то наша хата в Україні, наші, наші хати, територія. Так, тут. То мають бути такі, як шарики. Там туї, все буде засаджуватися. Ми вже їх тут придбали. І зараз покажу трошки зсередини. То нова пристройка, яку зробили. От так. Тут вікно, таке панорамне майже. Тут буде шафа. Так, а тут теж така поличка, щось таке. То наші сходи на другий поверх. Так. Це вони в нас дубові. Тут у нас таке велике вікно, ще вікно, і сюди вже на третій поверх ідуть сходи. Та-дам! Так, ось ці двері ведуть в ванну. Тут недавно ремонт робили. Ось так от. От такі от. Класно. Дуже мені подобається. Дуже гарно, все акуратненько. Так, ось сюди проходимо. В цій кімнаті я спала. Ну, тут мої речі, я зараз складаюся. Поки що ось так. Тут ще не вистачає меблів, це вже буде на наступний рік. Тут натяжні ось такі стелі.
Оці жалюзі дуже прикольні. Але все рівно тут найгарніше це вид з вікна. Краса. Тут ще одна кімната у нас. Проста. Ми це все знімаємо, щоб цей, щоб дихала, дихали матраси. Такі ж самі ось ці во, і теж дуже гарний вид з вікна вже в іншу сторону. Тут у нас коники пасуться. Тут у нас вітальня, поки що тут тільки ось ці меблі, і ще не вистачає. Всюди, всюди в нас натяжні стелі. До речі, тут я не зазняла. Ось такі натяжні стелі. Тут, тут також натяжні стелі. І тут на наступний рік мама буде закупляла, закупляти меблі. Тут у нас два вікна велетенських, дуже гарні, і теж різні види з вікна. Тут будуть там, де коники. Тут у нас гардеробна. Тут є дуже багато місця різного. Мені ось це головне не забути. Їдемо в Прагу, кажуть, холодно. Готуємося. І це спальня батьків. Також натяжні стелі. До речі, ці мої улюблені стелі, стелі такого кольору. Мені більше всього подобається. От. Ну, поки що ось так. О, подяка моїм, моєму татові Михайлу Михайловичу Груднаку. Ну, Груднак не фамілія. За допомогу нашим воїнам. Так. Тут шафа. Ну, все по класиці. І теж вид дуже гарний зараз тут во, на гори. Це мої любимі кімнати, ці, що на ці гори. По-моєму, з мого дитинства тут залишились тільки ці сходи. Тут буде обувна зона, я так зрозуміла, а це буде нова кухня. Тут вже майже все готово. Вже буде закуплятися кухня. Вже все підготовлено до цього. Ці двері дають на, на, на подвір'я зразу. А це зараз наша кухня. Якби ось така во у нас кухня. Квіти тут, вже їда, все підготовлено. Теж вид гарний з вікна на гори у нас. Ось такий. І все, і ми повертаємося, звідки почали. Ось так от.
На цьому моя подорож в Україну закінчилася, і ми поверталися в Прагу. Ну, а звідти вже брали літак і в рідну, в рідну Іспанію. В Празі ми встигли покататися от на таким, на такому атракціоні. Ну, прикольненько було, я ніколи не каталася. Було весело. <laughs> Ми тільки один раз е, спустилися, мені вистачило. <laughs> А це вже в Мадриді. Е, якраз коли ми приїхали, то була фієста, де, е, в Мадриді, там, де ми живемо, де живуть мої батьки, точніше. Ну і я вже забрала свого племінника. Ну і на цьому все. Буду з вами прощатися. Всім дуже дякую за перегляд і до наступного відео. Па-па-па-па!